Автомобіль швидкої допомоги, пікап, генератори та медикаменти передали сто дев'ятнадцятій окремій бригаді територіальної оборони волонтери з Бельгії та Нідерландів. Ініціаторами волонтерського збору стали українці, які наразі проживають за кордоном.
Because we, we work in the, in the uh, border area here, and uh, we are quite connected.
Зібрати допомогу у вигляді грошей – це завжди важко. Були організовані різні акції по збору якихось речей, потім воно це продавалося.
Uh, yeah, they donate, uh, well, not so much money. Money is always difficult.
Автомобіль швидкої допомоги повністю обладнаний і найближчими тижнями працюватиме на сході, рятуючи життя наших захисників. А повнопривідна автівка допоможе виконувати бойові завдання на позиціях.
Чотири місяці чекали ми швидку допомогу, а це цілий реанімобіль. І головна мета цього, оцього автомобіля, щоб вона могла як можна більше спасати наших побратимів сто дев'ятнадцятої бригади. Адже цей, ця швидка буде з поля бою забирати наших побратимів, які можуть бути поранені і так далі. І я надіюсь, що вона спасе всіх.
Окрім військової допомоги, волонтери з-за кордону вже вкотре передали допомогу цивільним українцям.
The week before, it was on the national broadcast, and um, a documentary.
Дивився якийсь репортаж, і там а, героєм цього репортажу була дівчина, от, яка закликала допомагати м, е, країні, Україні у війни.
It was not a documentary, it was uh, somebody from Ukraine uh, who say, my country is now attacked. Uh, we don't can negotiate at this moment, and we must now, you must help people of West Europe, you, you must help Ukraine as soon as possible.
І оце було першим таким тригером. А потім, да, дійсно була дівчина Олена з Чернігова, яка живе в Бельгії, але в неї тут батьки, і от вона попросила організувати першу допомогу, зібрати допомогу сюди, місту Чернігову своєму.
That was the first thing. A couple of days after, it was uh, a lady in Belgium who is in uh, Ukraine, and she want to bring stuff, medical stuff, food, dry food to Chernihiv because her parents live here.
Але е, боялися люди сідати, бельгійці, хтось боявся сідати за руль і їхати у воюючу країну, бо небезпечно. Ну і тоді отець Кароль каже, ну у мене ж є час, я сяду, і так от він зробив свою першу поїздку в дві тисячі двадцять другому році.
And there was nobody who want to drive. And I say by myself after a day, oh, I have time, I go.
Закордонні волонтери та меценати зазначають, що й надалі підтримуватимуть українців у боротьбі за незалежність.